І так, в цьому відео я розкажу, покажу, як куплені старі рамки продезінфікувати і зовсім не боятися ставити у сім'ю вулик. І ще знову ж рій. Знову рій, ну попався. Тому казав, сідайте зручніше і дивимось далі. Привіт! Всіх радий бачити чути на своєму YouTube каналі. Зараз вже порядка десь час ночі, певне, що. Ну, не скажу я при собі, я казав, на руці часів не маю, а на телефоні там в даному случаї не бачу. Скільки. Ну, вже десь коло часу, вже десь час ночі, і добре, що є такі, скажімо, чуткі люди. Що казав, ти сказав, і вони тобі зразу ж помогли. Чоловік же ж, ну, тут він по місцевості, займався раніше пасікою, зараз закинуте діло, каже, йому це не вигодно. Йому це не вигодно. Із-за того, що, каже, корпуса двигай, мед вози, а привіз на базар, вообще, каже, привіз гречаний мед, до мене прийшов пасічник, каже, старший, каже, а чого він такий коричневий, каже, чого він такий є вас, а що ви намішали? Каже, ну гречаний мед. Така я скільки років пасіку тримаю, в мене такого не було. І починається, каже, люди милі. Я почав зараз свині тримати, те все. Каже, ніхто приїхав, здав, казав, порося здавати, ніхто нічого не питає, що намішав. Приїхали, порося зважили, забрали. То він мені казав, дав таку купку рамок. Трошки такі рамки дам. Вже, друзі, правда, багатько хто може і напише, що вже їх викинути, такі рамки. Ну, друзі, правда, ну, можна було би і викинути. Просто із-за чого такі брав рамки, друзі, поясню вам так. По-перше, купити нові, я навіть не знаю, чесно, не в курсі, що зараз з цінами робиться нові рамки. Це по-перше. А по-друге, ну, правда, друзі, не встигаю. Сьогодні знову ж їздив там, знову ж доставав ще одну сім'ю там з хати. Я вже відео казав, не знімав вам те, ну, на тому ж самому хазяйстві забрав вже ж ту сім'ю, вже забрав ту ловушку. Ловушка вже стоїть тут, а вже привіз, щоб вона облетілася, бо там дуже близько до соняха і її бажано без місце забрати із-за того, що, ну, хазяям його не потрібно. То роя, бо воно кусається, те все, там купили хату і вони хочуть там жити, їм не потрібно їм той рій. Та й казав, забрав його сюди, на трошки мене тут теж сонях. То казав, хай вони побачу, будуть тут стояти, якщо ні, то завезу назад туди, в цей, до себе в село, ну, на батьківщину завезу і вулики перекину, та й все. У мене ще там вулики є, слава Богу, я їх не продав весною, якось я коротеньке відео там щось розказував, ну, де до мене приїжджав чоловік, він сам біженець, і купив же ж в мене три одводки і купив в мене три вулики. Осталося ще в мене порядка 11 вуликів, вони з наставками, з усім, з рамками.
Десь навіть рамки ті були тут. Цей, з рамками, з усім осталися вони. І знаєте, рамки, особливо ці магазинні рамки на вощині, все, вощина свіжа, файна, світла. Слухайте, зараз комусь продати за копійки теж якісь, знаєте, тако шкода. А казав, тим більше зараз сонях цвіте, те все мені зараз самому на руку. Продати вулика за 500 гривень і купляти за 1000 гривень чи за півтори, то я не бачу трохи резону. Ну, хай стоїть собі там. Стоїть собі там, хай стоїть. Знаєте, друзі, найде, трапиться клієнт, трапиться, продам десь далі на там ті роки. Ну, того року я вже його продавати не буду. І казав, сьогодні про те казав, чищу я рамки, чищу рамки і хочу, як же ж я їх повністю, ну, типа, оскільки це є беушна рамка, оскільки вона вже, самі бачите, яка. Ось в даному случаї чоловік мені його дав. Бачите, вощина яка, молька погризла його, тут взагалі повідкладала. Ну, друзі, так, правда, викинув би ту рамку, ну, правда, я зараз не встигаю, друзі, кажу вам, зараз час ночі, я бігом ото навощую, бо буду йти теж їхати додому спати вже лягати, вже яка пора. І казав, як я їх буду дезінфікувати, як я їх дезінфікую взагалі повністю. Ну, сам перед обчищаю всі, повністю всю рамку, отак, всю по колу, в кожну реєчку. О, значить, прополіс, якийсь віск. Все, туди потихеньку от в відрі вже потихеньку щось і не збиралося. Потихеньку не збиралося. А тут, як казав, потихеньку, потихеньку так почистив. Завтра ж буду їх вести дезінфікувати. Завтра буду дезінфікувати їх, а сьогодні мені хоча б їх почистити. Ну, друзі, потім же ж подезінфікую рамки таким во методом. Взяв їх, почистив. Я їх так, як з самого початку навчився тако чистити, ото раз, пройшов, обернув так, пройшов, так. От. Все. У нас блистить вже. І все. І тепер, як ви будете навощувати, не молька, бджола не буде гризти. А інакше, якщо ржавий дріт, якийсь брудний дріт, починає бджола отут во гризти. Починає гризти. Тому як в мене блистить файний дріт, а особливо беріть нержавійку, файний дріт, чистий, він не ржавіє, по-перше, нержавійка. І тим більше з ним трошки легше працювати, до нього так не пристає віск. Бо до того дуже пристає і постійно кожен рік мушу я чистити. Неважно, ото казав, намотав бухту, да, він поки там свіжий, все файний. На другий рік ото обрізаєш і вже дивишся, він все ржавий. Все, знову ж чистиш. Тому, друзі, беріть нержавійку, беріть нержавійку, а я буду чистити далі. І дочищу я ті рамки і буду їхати, я вже на кінець, певне, лягати спати, бо трошки не встигаю. Зараз сказав, хочу вам показати ось. Ось же ж, вийшов на двір, включив світло. Така у нас, друзі, темрява. Привіз же ж ту ловушку. О, бачите, чую, хтось ходить в мене по пасіці. У мене там йожик ходить. Він тут підзбирає всі мертві в мене бджоли, він тут у мене такий санітар.
Бачите, друзі, трохи цих язиків тих з стіни подоставав і хай бджоли осушують, поставив їх. Бо всередину цього не кидав вулик, бо, ну правда, трошки паршиво, вони потім медом трошки заносять і все. О, ще один гость нежаданий. По якому ти? Брись отсюда. Да, друзі, десь слимаки ще лазають. Не знаю чого, хто може підскажіть, чому вони так лазають, що вони тут шукають. Бачу, це я вже не першого збив на вуликові. Не знаю чому, підскажіть, якщо хто знає, що вони лазають. Трошки казав, треба вже і покосити тут, бо трошки трава в очах виросла. Дощі пішли, і вона у нас активно виросла. Ах, ти йожик, ти йожик. Без голови та ножик. Ну і ладно, друзі. Я буду чистити, а потім буду дезінфікувати. Покажу, як я дезінфікую. І так, друзі, вже, звісно, 1:30 ночі. Рамки почистив, вертаюсь додому і вирішив заїхати на ловушки. І ось моя кордонна ловушка. А всередині вже гудуть бджоли. Ну нічого, зараз потихеньку я їх заберу. І ось кордонна ловушка, бачите, спрацювала. Нічого, потихеньку працює. Я кажу, виставляйте ловушки коло соняха. І то мусово, якщо хочете мати рої. Ну нічого, забираємо. Так, друзі, трохи не встигаю, трохи багатько роботи. Зараз буду переселяти цього роя. Не маю поки, скажімо, переселити що. Корпуса ті ще не доробив, бо ще маю покрасити їх. Дно я ще так і не зробив, бо зайнявся доставанням бджіл. Почали активно йти рої, і я трошки з тим не доробив. Тому зараз буду заселяти в ловушку. Так як це рій невеликий, я повторюю ще раз, я не хочу об'єднувати із-за того, що я хочу нагнати кількість. Наженемо кількість і казав, тоді ми будемо щось вже далі бачити на наступний рік. Що, до чого ми зараз беремо кількість, ми будемо бачити, які матки тут, яка бджола, яка що. А тоді, казав, ми будемо знати, з якої виводити, чи нам взагалі купляти матку, чи нам що. Зараз в даному случаї відрізаю, так як мені писали коментар окреме, дякую тій людині, яка порадила. Каже, плівка то тільки від доща, а бджола попаде, утворюється конденсат. Да, друзі, правда, дуже мокро те все. Мокро, але нічого, слава Богу, рій попався. Зараз ми його достанемо. Ось, бачите, почали вже язики тягнути. Я працюю без димара. Димара одрікся я в, скажімо, Радіховщині в себе на батьківщині. Так, щоб ви, ну, зрозуміли. І зараз бажано би знайти нам би зразу і матку. Було би добре. Ось наш рій. Рій такий невеличкий. Рій невеличкий, ну але що маємо, те маємо. Тому зараз ми переселяємо його.
Ось, у нас рій зайшов і вже навіть трошки заніс нам меду. Заніс меду. Ну, матки я не особо зараз приглядаю. Я зараз просто на все їх візьму, витрасу, витрасу і все. Ця частинка, що впала, вона підніметься. Тому нам казав, нема чого переживати. Вони тут, я поставив, вони вже легенько, бачу, облетілися. І на те місце ми зараз ще поставимо рамочку черви. Для чого? Обов'язково ставте рамку черви, інакше рій може втікти. Тому легше поставте і без проблем. Казав, рій не втік, і вам є польза. Бачите, як працює природня натуральна приманка. Холстик. Тому зарані заготовляйте собі холстики. О. Бачите, друзі, мокрий, картон мокрий, все. Ну нічого, ми його зараз поставимо, хай висохне. І може попробуємо його іще раз використати. Ну а, друзі, поки вони зараз будуть перелазити, я їх тако легенько накрив. Поки вони будуть сюди перелазити, ті всі, поки вони будуть перелазити, я зараз хотів би разом з вами заглянути в сім'ю ту, що ми достали з стіни. Тому казав, переставляю я штатив і дивимось ту. І так, друзі, відкриваю її. Я її вчора взяв вже ще, поприкручував зверху кришу. Правда, друзі, я вам скажу відкрито, не одоблюю я такий варіант. Не люблю. І за те, що марниться ловушка. Ловушка марниться, ти крутиш шурупи, робиш дюри. Ловушка марниться, я не люблю таке. Я просто закрутив вчора із-за того, що в цю ловушку вже мені раніше чоловік закрутив. Я поставив чоловіка ловушку, сам пасічник, поставив ловушку. Чоловік мав роя, заселив і мені дзюри покрутив. Дзюри покрутив він мені, ну і вже оскільки там дзюрки були, я вже сам також покрутив.
Поки я матку не достаю, хочу провірити, як, наскільки вони працюють. Трошки нам неудобно. Так, казав, в такому місці поставив. Правда, друзі, я її вам скажу відкрито, я її поставив на день, на два. Бо я її завезу назад туди, в Радіховщину, на батьківщину. Із-за того, що тут мені не вистачає вуликів. Там ще трошки вулики є, а тут мені не вистачає. Рамку страсаю, то поставлю її туди, ту рамку. Їм хватить тут однієї рамки черви. Ну, а сюди підставляю вощину. Друзі, я вам казав і казав, кажу ще раз насчет рамок. Якщо, можливо, хтось має, комусь не потрібні, чи такі гіршечкий стан, може навіть продати чи отдати. Напишіть, будь ласка. Ну, правда, друзі, я розумію, що ви скажете, там, мені вже пишуть коментарі, що наш тобі старі рамки, це є болезнь. Да, друзі, це є болезнь, я з вами згідний на 100%. Ну, мені трошки <clears throat> не вистачає рамок, не вистачає грошей. Тому я беру беушні. В даному случаї навіть і тут. От вже вощина, і в мене більше немає рамок. А ще стільки роїв подоставати те все, то я трошки і не знаю, як я маю зробити. Сюди я ще зараз підставлю ще одну вощинку, що в мене вроді є. Так, да, друзі, ще одна вощинка є. Ще одна вощинка є, і ось. Сказав, раз, два, три, чотири, шість. Ну, сьомої рамки в мене нема, друзі, правда, нема. Хіба я, може, поставлю рамку ту, що я ставлю на ловушки. І ще сюди якраз мені одна повинна притисатися, казав. Да, ось таку рамочку ще одну поставлю. Немає, правда, друзі, рамок. Не хватає мені рамок, не хватає мені трошки так би і вуликів. Вулики там ті вдома я хотів продати. Окремо відео я мав зняти, що я продаю їх. Не знімав із-за того, що, бачите, в даному случаї мені вони самі пригодилися. Ось і все. Рамки я поставив. Вони, ну, день-два тут постоять, і я їх заберу назад туди. Ну, а зараз я хотів би помітити ту матку. Маточка ходить ось, наша красунька, файненька, така чорненька, така, ну, правда, друзі, така велика. Треба буде з неї попробувати мені вивести бджоли, вивести, мається в виду, матки. Попробувати, в мене ще є вдома такі матки, активні, файні.
Треба також буде попробувати повиводити бджоли. Ну, вилазь. Дуже така активна. Бачите, в клеточці, і то вона сюди, туди, не знаю, вам видно, не видно, ось. Вона така, ну, буйна, буйна така, сюди, туди літає, така жвава матка. Ну, молодець. Тихо. Понімаєш, в руці не можна втримати. Виривається таке мале, а рветься так, що ну. Беру до гілячки, бо поясню зараз. Все, матка пішла. І все. Взяв до гілячки, бо, друзі, брав до рамок, потім відкриваю вулика. І так дивлюсь, біла точка, опа, матка. І постійно тобі збиваєте. Тому до рамок не старайтеся. Беріть так десь до вулика в сторону, щоб воно вам в очі, казав, не кидалося. О, рамок їм поки тут вже фати, і я буду закривати. Туди ж рамку зараз я підставлю. Туди рамку я зараз підставлю. Ну і все, і буду їхати, буду дезінфікувати ті рамки, натягувати та все робити далі з тими рамками, бо вже все, вощини нема. Бачите, я вже вишукав. Перед тим зробив рамок, певне, 40, все. Буквально за днів 3-4 вже нема рамок, все. Буду зараз знову робити, тому, друзі, прошу вас, молю, казав, хто має беушні рамки в нормальному стані, хто може продати за адекватну ціну, чи хто може навіть дати, чи хто може, так, як би сказати, подарити. Можливо, я чимось вам відблагодарю, чи щось вам подару так взамін, може щось помінятися, чи може хтось хоче помінятися рамки на роя, також можливий варіант, поміняємося. <clears throat> Напишіть, будь ласка, в коментарях, а я зараз буду йти далі обробляти рамки. Тому сідайте зручніше і переглядайте далі. І так, проводимо термообробку старих рамок. Так як мені писали, що старі рамки — це є болезнь, це є різні хвороби. Тому підскажу вам такий варіант. Я вже таким варіантом дуже давно використовую. Давно вже таким, казав, не перший раз вже провірав. Таку термічну обробку. При вогні обробив, можна такою лампою. У мене в даному случаї від балона. Можна просто горілкою проходити. Ну, в даному случаї такого мені трошки цікавіше, економніше, ну і зручніше, казав. Тому таким от чином обробили рамки, повністю провели, щоб вогонь пропалило все. І ніякої хвороби, нічого не буде.
Тому казав, хто має оброблювати, не треба ніяким каустиком, не треба нічим. Отако взяв, обробив раз, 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 пройшов, пройшов, пройшов. І все. Каустик це є, по-перше, хімія. А вогонь в даному случаї, воно казав, тут нічого. Тут воно нічого немає. Димар те ж саме казав. Все та ж саме картина. Тому, як маєте таке старі рамки, не викидайте, вони ще людські. Обробіть їх вогнем, пройшли, пройшли сюди, туди, звідси, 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 і все. Ось такий вже стос я обробив. Я їх сьогодні натягну і буду сміливо ставити вулик. Тому казав, якщо кому цікаво, підписуйтеся та ставте лайки. Всім до зустрічі, бо йду далі знімати ж, виймати бджоли з стіни і буду далі займатися я.